До нашого ефіру вже доєднується Сергій Гармаш, голова Центру дослідження соціальних перспектив Донбасу, член української делегації в колишній е, тимчасовій контактній групі. Пане Сергію, дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям.
Ну, пане Сергію, ви ж, напевно, теж бачили, що з того всього, що несеться в Саудівській Аравії, і з тих всіх заяв, які відбувалися і на Мюнхенській безпековій конференції, зараз дуже часто постає серед українців питання, а як нам не повторити Мінськ? Які ми мали винести би уроки з переговорів на території Білорусі, які в нас були, і як переадресовую тепер тоді ці питання вам. Як нам не повторити Мінськ?
Ви знаєте, я думаю, що Мінськ в даному випадку був би не найгіршим, так би мовити, варіантом проблеми. Тому що а, Мінськ все ж таки, а, ну, по-перше, дав нам змогу а, готуватись до війни, хоча ми нею погано, скажімо так, скористались. По-друге, від нас не вимагали, в тому числі Росія, визнання окупованих нею територій Донбасу російськими, а, і навіть про Крим мови не було взагалі. Да? А, по-третє, а, ну, Росія взагалі не визнавала свої участі, а, так мовити, в тому конфлікті. А, тому Сполучені Штати не могли підтримувати чи не підтримувати а, Російську Федерацію. А зараз ми бачимо, що фактично Трамп, а, ну, я ще не можу сказати, що він підтримує Російську Федерацію, але а, однозначно, що він хоче налагодити з нею стосунки. А, це, звичайно, не на користь Україні зараз. Да? Сьогоднішня зустріч в Саудівській Аравії, я б її не оцінював, а, скажімо, однозначно негативно, тому що, на мій погляд, я зараз сидів дуже багато, перечитав, там, відокремлював заяви американців, і мені складається, склалось враження, що ну, це була така зустріч домовитись про продовження домовлятись. І вона стосувалась не стільки України, скільки взагалі цього, так би мовити, налагодження контактів між Сполученими Штатами і Російською Федерацією. Але а, вона поставила певні, а, скажімо, а, ну, окреслила, да, а, певні а, задуми Вашингтону, а, чим він готовий поступитись. Ну, наприклад, Рубіо сказав, що а, Заходу прийдеться скасувати санкції проти Росії, якщо конфлікт вирішить. А, ну, добре, що він не сказав, що означає вирішення конфлікту. Да? А, і потім він сказав, що Європі доведеться доєднатись до переговорного процесу, теж таки, тому що вона теж склала санкції, але на певному етапі.
А, що там Лавров заявив, що вони домовились а, вирішити проблему банківських переводів. І це також, так би мовити, не на нашу користь, але, можливо, це така замануха Сполучених Штатів для Росії, що вони, ну, втягувалися в цей переговорний процес. Але, ну, дійсно, ми тут, скажімо, ще менш суб'єктні, ніж були в Мінському процесі. Тому а, можна по-різному оцінювати Мінськ, але одне, що я вам скажу, що, ну, те, що нам зараз пропонують, а, ну, певною мірою ми від Мінську тут не відійдемо. Тому що, а, ну, перше і головне, я сподіваюся, і Зеленський це вже заявив, і більш того, у нас немає юридичних механізмів відмовитись від нашої території, тобто визнати анексію Російської Федерації цих територій. А Росія цього вимагає. Отже, конфлікт все одно буде, ну, замороженим, да? Тому що це вони записали цю територію як свою до своєї конституції, а в нашій конституції вона записана як наша. Про все інше можна домовлятися, але того питання ми вирішити не зможемо просто, немає юридичних механізмів. Навіть коли мені нещодавно там один журналіст зауважив, що як це немає, є, да? Це всеукраїнський референдум. І в мене виникає питання, якщо він всеукраїнський, то він має відбутись на всій території України. А як ми проведемо його на анексованих територіях? Для цього Росія має скасувати своє рішення про анексію цієї території. Тобто, коли вони були ще окупованими, цей механізм міг би спрацювати. Домовились би там, зробили б вигляд, що там немає росіян. Знаєте, ну, у нас вміють робити вигляд, коли щось треба. А він анексований. Росія сама позбавила Україну цього механізму. Тому конфлікт в будь-якому випадку буде заморожений. Але от на, на який час, да, на який термін, він може бути заморожений там на п'ятдесят років, як вже сімдесят, да, в Кореї, а, чи ще якось там, да, багато різних варіантів. А може припинитись це перемир'я дійсно дуже швидко. Але ну, ці ознаки Мінська, вони вже, ну, певною мірою проглядають.
Ну тут Зеленський в інтерв'ю німецькому телеканалу А Р Д сказав, що у разі необдуманого завершення війни в Україні можливий афганський сценарій. Жодні домовленості щодо України не можуть ухвалюватися без її участі. Зеленський закликав США активніше сприяти завершенню війни, адже без їхньої підтримки перемога неможлива. США озвучують тези, які тішать Путіна, прагнучи домовитися з ним заради швидкого результату. Але припинення вогню не можна вважати успіхом, каже президент. За словами президента, перемовини про припинення вогню повинні включати гарантії безпеки. Він оголосив, що не піде на ніякі територіальні поступки. Але станом на зараз ми не бачимо жодних розмов про гарантії безпеки чіткі, які би ми могли предметно оцінювати. Ось це нас захистить, оце так собі спрацює на другий день. Ми не бачимо, що є далі план. Ну, тобто припинити стріляти – це не варіант, ми вже це проходили.
А як тоді може бути заморозка війни? І чи ви погоджуєтеся, що нас чекає афганський сценарій в майбутньому?
Ну, я думаю, що Зеленський зараз багато чого каже з дипломатичною метою, тобто певного тиску, впливу на Сполучені Штати. А, насправді, ну, афганський варіант у нас неможливий, просто у нас немає класового кланового, вибачте, суспільства. Да, у них там фактично кланове суспільство. А у нас такого не може бути. А, хоча у нас можливий, скажімо, внутрішній конфлікт, спровокований Російською Федерацією за такий. Ну, наприклад, якщо дійсно, я це вже спростували американці, але якщо дійсно є план а, і розрахунок Росії на те, що у нас може виграти проросійський президент, а, то я впевнений, що він, ну, природньо не може виграти однозначно, немає ніяких шансів взагалі. Але а, якщо там американці і росіяни спробують якось його посадити у нас, да, тобто фальсифікувати вибори там, а, чи влити дуже багато грошей в ці вибори там якось, а, от тоді можливий просто громадянський конфлікт. Тим більше, що а, ну, треба зважати на те, що повернуться ж а, військові, да, і за що вони воювали тоді, як проросійський президент буде. А скільки зброї в населення на руках, цього і українська влада навіть не знає. А це працює. Тому а, я не думаю, що у нас можливий афганський конфлікт, ну, да? Але а, з іншого боку, я ну, не можу погодитись тут з Зеленським, на мій погляд, що а, припинення вогню по лінії фронту, воно має якраз бути передумовою переговорного. Тобто домовлятись про а, ті ж гарантії безпеки ми маємо тоді, коли вогонь припинений. Я вже не кажу про те, що я багато разів казав, не знаю, варто повторюватись, що ми зацікавлені в тому, щоб а, вогонь був зупинений і почався переговорний процес, коли ми ще контролюємо частину Донецької області і частину Курської області. Якщо ми їх втратимо, а, ну, в нас не буде жодних козирів на цих переговорах просто. Тому чим краще зупинка вогню, тим а, чим скоріше, тим краще для нас. І в цьому наші інтереси з Трампом збігаються. Багато чому не збігаються, але це, знову ж таки, питання переговорного процесу.
Ну, але тоді це, і давайте чесно, невигідно Росії припинення вогню, якщо ми контролюємо частину Курської області, контролюємо частину Донецької області. Ну, тобто він буде робити все, щоб цей процес затягнути.
сто відсотків.
Тоді,
Це очевидно, так, він буде робити все, що він вже затягує цей процес. Але це має стати проблемою Трампа. Він зацікавлений зробити це якомога скоріше. Хай тисне. Він же обіцяв там санкції, там і нафту, а все, що ми бачимо зараз, це, вибачте, Дуполиство, да? А, не знаю, як правильно я сказав українською чи ні, а я думав, всі зрозуміли, Путіну просто. Ну, хай він вже покаже, що він президент наддержави Трамп. Якщо він зацікавлений в найскорішому вирішенні цього конфлікту. Але, ще раз, переговорний процес має початись тільки після зупинення бойових. Інакше, ну, в ньому немає сенсу.
Ну, але от якщо говорити про переговори, якої стратегії, тактики дотримується Росія під час перемовин, щоб натиснути на свого візаві і отримати максимально вигідний для себе результат? Тому що ми бачили також і повідомлення там від іноземних розвідок, що Росія активізувала свої спецслужби на території країн Європи, так, і не виключено, що будуть і диверсійні дії а, в інших країнах, які підтримують наші, нашу державу. Тобто а, шантаж, а, диверсії, що ще виконує, використовує Росія, коли сідає за стіл переговорів?
Ви знаєте, я думаю, що в першу чергу, тобто шантаж, диверсії – це, ну, такий повсякденний арсенал, так би мовити, дій Російської Федерації.
Це додаток.
Я думаю, що в першу чергу вона буде використовувати а, психологічні особливості президента Трампа і взагалі його команди. Да? А, тобто вже зрозуміло, чого хоче Трамп. Трамп хоче, як і Путін, в цьому вони збігаються, поділити світ. Трамп хоче а, правити у Сполучених Штатах, як Путін в Російській Федерації. І ми бачимо, що Маск фактично зараз, ну, здійснює там державний переворот. Не маючи повноважень, він захоплює там державні установи. А, в цьому вони збігаються. І Росія буде грати на цьому. Хочеш бути сильним, грай з нами. А, але в них є і розбіжності. Трамп зацікавлений, хоча це також буде грати на зближення їх, тому що Трамп зацікавлений, знову ж таки, в скорішому зупиненні а, цієї війни, вирішенні цієї проблеми. І, знову ж таки, він зацікавлений а, у відкритті західних ринків для Російської Федерації. Чому? Тому що сьогодні вона повністю залежна стала від Китаю. І це посилює Китай. А для Трампа, вибачте, Україна, це ми так україноцентрично мислимо. А для Трампа Україна це, ну, я не знаю, розмінна монета. Да? Для нього важливо а, вирішити питання з Китаєм. Для нього важливо поділити Арктику. І, до речі, сьогодні на переговорах в Ріяді був спеціаліст з Арктики, з арктичних питань. А для нього важливо а, там, вирішити інші питання а, економічні, да? А, ну, з тим же, що там запропонували, я читав сьогодні, росіяни запропонували відновити а, в Росії а, роботу соцмережі X, да? Маску, а, там, а, відмовитись від позовів до Гугла, а, поновити діяльність компанії Мета. Це все американські компанії, це все гроші для них. Це, ну, фактично, це а, хабар американським бізнесменам. Отак буде діяти Путін. Грати на амбіціях Трампа, грати на його небажанні, щоб Росія а, продовжувала зближуватися з Китаєм, а, і грати просто на оцих його а, і, і Трампа, і його оточення бізнес у цих бізнес-інтересах, пропонувати гроші.
А ще хотіла вас запитати про атмосферу, яка сьогодні була в Саудівській Аравії, принаймні з того, що ми можемо судити публічно, це заяви для ЗМІ зі сторони Росії та зі сторони американців. Зокрема, американці сказали про те, що було тепло і комфортно, затишно. Більш детальніше описав представник Р Ф Дмитрієв атмосферу за обіднім столом. Він сказав, було багато жартів, було бажання на якомусь етапі приїхати в Росію. А про що свідчить оця така легка манера, на вашу думку, розмови? Чи варто цьому взагалі приділяти увагу? Бо, знаєте, складається враження, що, що зустрілися друзі, які тривалий час не бачилися і вирішили виділити, е, обговорити бізнесові питання, а потім в сауну е, віниками побитися.
Ну, Віткофф також сказав, що вони навіть не розраховували на такі події. А, але я думаю, що насправді єдиний результат – це от якраз а, таке дружнє спілкування. Да? І росіяни були у захваті від того, що, як казав Лавров, вперше ми не почули від американців там заяв про агресію, а, про те, що Росія напала на Україну, про те, що треба наказувати злочинців воєнних, і Росія цим задоволена. А американська команда задоволена тим, що росіяни задоволені, да, налагодженням стосунків. Тобто їм є що сказати своїм а, президентам, і американцям є що сказати Трампу, що він хотів почути, а, і е, росіянам є що сказати Путіну, що хотів почути. Хоча з того, що Путін сьогодні поїхав до Петербургу і жодного слова не промовив в коментарях цієї події, каже про те, що Путін ще не знає, добре це чи погано, що він ще не визначився, що з цим робити. І, до речі, навіть а, Ушаков, здається, сказав, що Путін вирішить, коли починати діалог по Україні.
Так.
Це також дуже.
Маю от якраз цитату перед очима. Путін сам вирішить, коли почнуться контакти щодо війни в Україні. Також Ушаков додав, що саме Путін вирішить, хто буде входити в переговорну групу зі сторони Ерефії. Тобто, з однієї сторони, якщо там подивитися зараз пабліки росіян, то вони теж не дуже в захваті. Ніби там і все так було весело жартами, але чогось очікували більше від американців.
Ви знаєте, це дуже показово в тому плані, що якщо вони очікують чогось більшого, то їм цього не вистачає. От він, вони скільки б там не казали, що для них санкції там до одного міста, місця і все інше, а їхні очікування показують, що вони, ну, не менше нас втомились, вони хочуть повернення до нормального життя, причому всі хочуть, і еліти, а, тому що і санкції, да, і взагалі цей воєнний режим фактично, ну, для, вони не звикли до нього, він для них, а, так би мовити, ну, важкий. А, і звичайні росіяни, вони хочуть повернення Кока-Коли, вони хочуть там, а, я не знаю, мастер-карт повернення, всього іншого. Да? Тобто звичайних умов життя, які вони мали і які вони втратили після початку ес ве о. А, тому, а, звичайно, що їхні очікування, ну, вони не справдились так швидко, як їм хотілося б. А, але, ну, мені цікавіші якраз от самі ці очікування. Да? А, і знову ж таки, а, всі коментарі кремлівської цієї делегації, вони позитивні. Чому? Тому що їм треба щось сказати цим людям, які чекають гарних новин, а їм треба давати ці новини. Якби там всі дійсно хотіли воювати і от, ну, хотіли б того, чого хоче Путін, да, то їм би не прийшлось, так би мовити, ну, підвищувати градус своїх оцінок, да, завищувати позитивні, так би мовити, оцінки. А я думаю, що вони все одно завищені, тому що, ще раз, фактично, якщо ми подивимось, вони домовились домовлятись. Тобто вони просто радуються, що знову почався діалог між Штатами Росії.
А ви погоджуєтеся з такою, знаєте, гострою критикою президента України Володимира Зеленського про те, що нас не було, нас, я маю на увазі, це офіційно представників держави України на цих переговорах, що поговорили про Україну без України, навіть якщо це процес домовлення про переговори.
Я не погоджуюсь, тому що, ну, ми не можемо а, впливати, втручатись в сполучені, в політику Сполучених Штатів. Це їхні міждержавні стосунки з Росією. Да? Тобто сьогодні дійсно була мова в першу чергу про відновлення стосунків, про а, відновлення роботи дипломатичних представників а, в обох країнах. І звичайно, що вони там розмовляли про Україну, але було б не, ну, не дуже гарно, якби а, ми якусь частину присутні були там, да? А потім, коли вони почали розмовляти виключно про свої стосунки, нам би сказали: вийдіть, будь ласка, тому що ми хочемо обговорити наші внутрішні справи. Тому, ну, так стало, що Україна є фактично а, ну, на порядку денному внутрішньої політики Сполучених Штатів, да? Її геополітики. Але ну, не, не можна скрізь, скажімо так, Україні бути присутніми, ну це було б дивно. Так.
Тому в якості спостерігачів, можливо, нас можна було б запросити, але я думаю, що ми б і відмовились, а, тому що ну, у нас дійсно є певні максималістські такі запити в цьому, ну, в дипломатичних питаннях, на мій погляд. Тому що дійсно сьогодні переговори були а, не про Україну, а про домовляння, про переговори про Україну.
А також після, після, після підсумків, прошу вибачення, цієї зустрічі, Російська Федерація сказала, що вони проти будь-яких іноземних військ на території України, якщо ми говоримо про те, що зараз активно обговорюється в Великій Британії та й Франції. Еммануель Макрон вже на завтра знову скликає європейські країни до зустрічі. Тож, чому вони так бояться миротворців? Тому що ми говоримо в контексті того, що ми чуємо з Європейського Союзу, що йдеться про миротворців, які приїдуть вже коли буде завершення бойових дій, тобто не під час зараз активної фази. Чому, на вашу думку, Кремль проти?
Ну, це природня реакція, і вона, ну, однозначно її можна було передбачити, я іншого не чекав. Тому що це представники, це воєнні натівських країн, це, це військові НАТО, да, на кордоні з Російською Федерацією. І таким чином Російська Федерація отримала не те, що демілітаризацію України хоче, а вона отримала взагалі натівські війська на своєму кордоні. Її реакція, ну, цілком природня, і тут вже а, Європа має визначати, чи вона буде дійсно забаганки Путіна вислуховувати, чи вона буде забезпечувати мир, якщо вона хоче, да, на цій території. А це і територія Європи, да, тобто це і про Європу, і про гарантії безпеки Європи. Тому вона має включатись а, дійсно в цей переговорний процес а, не між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, а в переговорний процес а, по вирішенню конфлікту Росії з Україною на території України. Ну і на території Росії, до речі, да, тепер, бо у нас є курс. А,
Ну, але бачите, росіяни проти, знову ж таки. Американці кажуть, що в якийсь момент будуть долучені країни Європейського Союзу до переговорів, а Лавров каже, ні-ні, ніяких європейців за столом.
ну, знаєте, Лавров може казати те, що він хоче, американці кажуть, що вони хочуть, а, але Європа також може сказати, якщо вона спроможна сказати, що вона хоче. І навіть Зеленський, да, скажімо, ну, ми дійсно не дуже суб'єктні а, на терезах, нерівноважні з Російською Федерацією, а, Сполученими Штатами і навіть з Європою. Але ми можемо впливати на всіх фактично, якщо ми кажемо ні. Да? От ні і все. Що ви з нами зробите? Ви можете не постачати нам зброю, але тоді ви програєте. Тоді ви не отримаєте цих родовищ рідкоземельних металів, які дуже потрібні Трампу, да? Мати, маємо на цьому грати. Тоді а, Американські, ця допомога, там, як каже Трамп, п'ятсот мільярдів, ну тоді вона піде, вибачте, в одне місто, місце, да? А, тобто ми, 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 ми маємо стати суб'єктними і казати ні, коли це треба. Але коли треба, а не просто постійно казати ні, тому що ми так налякаємо Америку. І знову ж таки, Зеленський вже почав казати про Китай, да? От фактор Китаю, давайте не забувати про нього. Я думаю, що і китайцям також рідкоземельні метали наші не завадять, да? І чи європейцям, наприклад. Тобто є а, вже ці точки а, інтересу з іншими країнами, які цікаві Трампу. У нас вони є, їх треба використовувати.
Пане Сергію, дякую, що знайшли час доєднатися до розмови. Було цікаво і інформативно першочергово. Я сподіваюся, що наша аудиторія теж багато чого зрозуміла з того, що з того божевілля, яке несеться з Саудівської Аравії. Сергій Гармаш, голова Центру дослідження соціальних перспектив Донбасу, член української делегації в колишній Мінській тимчасовій контактній групі, був з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, я вам кажу дякую, я кажу до зустрічі в наступних ефірах.
Дякую.